Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під витцям широким, та недовго не втішалась. Конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Он понесли конвалію у високу залу, понесла із собою паночка до балу. Он на балі весела музиченька грає, конвалія та музика бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла байдужою паночка рукою тую квіточку зів'яла, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдужою.